Трошки шевелися. Ну, жінки, ну, вас же ж завжди більше то саме, виносливості і енергії. Так що чересчур не пользуйтесь цим. <clears throat> І от Господь бачив, на що здібний і Яков, і на що здібний Ісав. І ми говоримо з вами, що от слов своїх осудишся, оправдаєшся. Ви пам'ятаєте тій ми темі? Ми до неї вернемося. Але треба це все трошки обмалювати, цю всю картину. І от вони рождаються. Книга Буття, 25 розділ, 27 вірша. Діти виросли. Родилися і вже й виросли. Ісав став людиною вправною і в звіроловстві, людиною полів, а Яків людиною лагідною, що живе в наметах. Ісаак полюбив Ісава, тому що здобич його була за смаком його, а Ревека любила Якова. І зварив Яків страву, а Ісав прийшов з поля втомленим. І сказав Ісав Якову: "Дай мені поїсти червоного цього, тому що я втомився". Від цього дано йому прізвисько Едом. Але Яків сказав: "Продай мені зараз же своє первородство". Ісав сказав: "Ось я вмираю, що мені до цього первородства?" Яків сказав: "Поклянися мені зараз же". І він поклявся йому і продав первородство своє Якову. І дав Яків Ісаву хліба, і страви, і сочевиці, і він їв і пив, встав і пішов, і зневажив Ісав первородство. Я звертаю увагу на розмову двох братів. Перший цілий день ходив по полю. Я не сильний спеціаліст ходить, хоча українці, от, більшинство, вони, ну, як, на ноги люди дуже, дуже бистрі, дуже бистрі. Я, поки не стала вільна Україна і поки у нас не піднялася, ну, це.
Занавес.
А?
Занавес.
Ні, ну не занавіс, а
Занавес.
Патріотизм, поки у нас не сильно піднявся, я не знав, що козаки пішки ходили. Козачі полки це були піхота. Це не були конниця.
Коні.
Ні, це була піхота. Тобто козаки і люди, які жили в нашій місцевості, на ноги були доволі такі легкі.
От, і я розумію, допустим, що Ісав, як пішов на полювання, на охоту, він пішов, то він там цілий день ходив, поки він вислідив, поки тут до той дічі підкрався, поки її застрелив. Сьогоднішній день у нас понятно, що є дробовики там і оптичні прицели, і все, а в нього ж там лук і стріли, і треба ж до неї підійти і в неї попасти. От. Це забрало дуже багато енергії. І коли він прийшов і попросив у брата поїсти, от, то якби я був на місці Якова, то я б йому дав би просто так. Ну, щось, не знаю, мені кажеться, що я добрий. От. От я б дав би просто так. Але перед Богом була одна дилема, дуже важна дилема. Ісав був первенець. І вони як підростали, і коли Ісаак бачив Ісава і казав: "Ти мій дорогоцінний син", ми читаємо з вами, Ісаак любив Ісава. І казав: "Ти знаєш, ти ось підростеш, бачиш оце стадо овець, воно буде твоє. А оце стадо телят, бачиш, воно теж твоє буде. А те стадо верблюдів, воно теж твоє буде". І Ісав ходив, і так ось прийде день, і я буду, оце всі стада будуть моїми. А потім проходив час, Ісав підходив до Якова, Яков каже: "Ти знаєш що? Ці всі стада будуть твої. І ти будеш тут старшим, я тебе благословлю. Тільки ж ти не забувай, що ти должен поклонятися Богу Авраама, діда твого. Бо ми благословені від мого батька Авраама, і тепер я благословений того, що ми послухалися голосу Бога". І тут Ісава почало підклинювати. Це вже, так сказати, мої воображення, будемо говорити, але я вам кажу правду. Кажу на основанні 34 вірша, останнього речення. «І зневажив Ісав первородство». От в первородство входило поклоніння Богові батьків. Бог батьків у Ісава, в Ісаака і в Авраама був в майбутньому Бог Ізраїля, який сотворив небо і землю. Тоді, в той час, була велика дилема. У нас теж дилема. Ви дивіться, сьогодні неділя, ми їхали по Новгородці. Я не хотів казати, вже скажу. Їдемо по Новгородці, в жовтих жилетах місцева влада людей випустила, щоб вони обочини убирали.
І я їду і кажу: "Ну слухай, ну сьогодні ж вихідний день. Сьогодні ж можна піти прославити Господа. Влада наша, вона ж хоче, щоб Бог нашу країну захистив. То ти ж візьми і зроби для Бога. Скажіть: люди добрі, ми вам дали виходний. Будьте добрі, сходіть у церкву. Будьте добрі, почитайте Євангеліє". Ну якось же ж треба до цього Бога наближатися. Треба ж до нього стремитися. Ми ж не Совєтський Союз. От бачите, яка проблема. <clears throat> От, і що касається Ісава, Ісав не проти був цих всіх стад, про які я вам розказував, ми з вами уявили собі стада, але проти був того, щоб служити Богу. Це далі виявилося в тому, я вже скажу, не буду читати, що він саме перше, що зробив, взяв собі жінок із ханаанських народів. Ви знаєте, там наверняка робили свадьби, а як робили свадьби, то й благословляли богами місних народів. Тобто, а кругом них всі були язичники, всі були безбожники. От у нас теж сьогоднішній день така дилема. Нас вроді небагато, а ми служимо Господу. А дуже багато людей сьогоднішній день не хочуть. Не то, що там в нашу церкву піти, не хочуть ні в православну піти, ні в католическу, ні в протестантську, ні в баптистську, ні в просто не хочуть. От це Ісав пренебрег. От я говорю, що людина може себе своїми словами осуждати. І от він продає і клянеться. І сам думає: от хорошо. Той нерозумний Яков, він буде тому Богові служити. А у мене вже з усіма сусідніми племенами договор є. Дві жінки вже оттуда взяв. Я ось такі договори заключив. Я жить буду, понімаєте, я так порозсуждаю. От. Але ж це правда. І в нього були наверняка свої такі плани насчет цього. І думає, а наслідство від батька мені все одно достанеться. Все одно ж мене батько благословить. Але ж не розмірковував він, що, говорячи це, він робить собі проблему. Бог його справу, як я казав, написано в Еклесіаста, не кажи перед Богом, що це ошибка, що Бог не розрушив діло твоє. Бог його справу, його первородство, його ці всі успіхи, Бог починає розрушати. Бог розрушає. Чого? Тому що він сам розрушає. Ми з вами сьогоднішній день, уже їх немає там 5 тисяч років. Але ми з вами повинні розуміти, що ми перед Богом стоїмо так само. І в нас первородство не просто там бички, не просто там стадо овець, не просто там кругом язичники, вони є і зараз. Але дорогоцінна кров Господа нашого Ісуса Христа, за якого ми хватаємося і в якому ми маємо спасіння. Слава нашому Господу.
Прослідкуємо цю історію трохи далі. Скільки время пройшло? Нормально,
Ну, зараз глянемо. Ну, ще рано. Ще тільки 22 хвилини. Ще 38 хвилин можна.
Та ні, 38 хвилин. Я це саме. Ну, Да.
Скільки Бог дасть.
І от ця історія продовжується. Прийшов час, батько, він не зна точно, Ісаак, да? Він не зна точно. Але ж прийшов час йому, він думає вмирати, і треба йому зробити заповіт. Ви вже поробили заповіт, да? Ні? Вмирати не собираєтесь? Ні. Ми так, віруючий в Ісуса не вмирає, він переходить від смерті в життя. А тут хай лобами б'ються, да, за имущество. Поробіть заповіти, благословіть своїх дітей, щоб ніхто ні з ким не бився. Хорошо. Хорошо. І так Ісаак рішає вмерти і хоче благословити Ісава. І він каже йому: піди налови дичі. І в цей момент, ви знаєте цю історію, хто не знає, я розкажу. Це все почула Ревека, яка любила Якова. Тобто мамка, їх два, вона любить, звісно, обох, але ж їй от нравиться цей. Цей рядом, слухняний, помагав пасти овець, миє посуду, замітає квартиру, мабуть, йому треба і наслідство. І от вона його гукнула, і теж вона теж грішить словами, от, і за це теж получить своє, ну, будемо так, покарання по-українськи, да? Хорошо. З 10 вірша 27 розділ. А ти принесеш батькові твоєму і поїсть, що благословив тебе перед смертю. Це Якову говорить Ревека. І Яків сказав Ревеці, матері своїй: Ісав, брат мій, чоловік волохатий. Два брати, один волохатий, косматий, да? От, дуже багато волоса на ньому. <clears throat> А я чоловік гладкий. Може статися, обмацає мене батько мій, я буду в очах його обманщиком і наведу на себе прокляття. Я хочу забігти трошки наперед, якщо ви знаєте, ну, значення імен, от, або не знаєте, Яків, він означає той, хто хватає за ногу або обманює, да? Запинає, тобто не дає.
Другому йти. Але ж бачите, Яків, вроді він і названий Яковом обманщиком, але він таке благородство проявляє, каже, ти і розум проявляє. Каже матері: "Слухай, якщо що, то вмісто благословіння буде прокляття. Нехорошо ж так робити". Мати його сказала йому: "На мені нехай буде прокляття твоє, сину мій, тільки послухай слів моїх і піди й принеси мені". От чогось люди не бояться. А може, вона свою жизнь вложила для того, щоб все-таки збулося це Слово Боже, я не знаю. Но ми з вами знаємо із Нового Заповіту одну історію. Там ізраїльський народ стоїть, розпинають Ісуса Христа, і от перед Пілатом вони всі стоять, і от усі первосвященники і книжники підбивають народ: "Скажіть, що нам треба Варавву". От. А Ісуса що? А Ісуса хай розіпнуть. От. І Пилат вийшов і каже, взяв води, помив руки свої і каже: "Я з вами не згодний, щоб його розіп'яти". А вони почали кричати так само. Тоже сказали слова, от яких були в будущому осуджені. Да, дякую, брат. Кров його на нас і на дітях наших. І ми з вами бачимо на протязі 2000 год, як сильно єврейський народ розганяли і гнали по всій землі. Ми і холокости останнім часом нам все розказують, і все це звучить ті слова. Кров благословіння, кров Ісуса Христа, яка за нас пролита для спасіння для ізраїльського народу, за їхніх слів, вона була для них прокляттям. От слов своїх осудишся і от слов своїх оправдаєшся. І так само і Ревека каже: "На мені хай буде прокляття". І коли Яків вернувся з далекої країни трохи пізніше, то вона вже вмерла, її вже не було. А Ісаак прожив 180 років. То собирався вмерти, і поки ще Ісав там ходив 60 чи 70 років, він ще жив і жив і жив, і був сліпий, і на кроваті все жив і жив. <clears throat> Бог благословляє. Ну, про Ісаака це друга історія. Ісаак, Слово Боже написано, був страх Ісаака. Ісаак все-таки був той, який боявся Бога. І це привело до того, що Бог його благословляв. Ми сьогоднішній день, якщо маємо страх Божий, я маю на увазі, ми почитаємо нашого Бога, уважаємо нашого Бога, ісповідуємо нашого Бога, стараємося, щоб Бог у нас був кругом на першому місці, тобто страх Божий, якщо маємо в такому ракурсі, то Бог і нас так само благословить, як Ісаака в своє время. <clears throat> І так, і взяла Ревека багатий одяг старшого сина свого Ісава, що був у неї в домі, і одягла молодшого сина Якова, а руки його і гладеньку шию його обклала шкурами козенят і дала Страву й хліб, які вона приготувала, в руки Якову, синові своєму, і він увійшов до батька свого. І так ми бачимо, що вони зробили, ну, такий подлог, театр такий зробили. Обложили сьогоднішній день каракулем, да? Руки, шию обложили, от, одежу наділи, запах даже його. І батько нічого не взнав. Каже, тільки голос Якова, а все остальне Ісава. І він благословляє Якова. І Яков получає все благословіння і виходить. І от перед нами Ісав. Я хочу говорити про те, що якщо людина не робить так, як говорить, то у неї проблеми далі вони, ну, продовжуються. Є 30-й вірш. Як тільки Ісак благословив Якова, як тільки вийшов Яков від Ісава, батька свого, Ісав, брат його, прийшов з полювання свого, приготував він страву, приніс батькові своєму, сказав батькові своєму: «Встань, батько мій, поїж дичини сина твого, що благословила мене душа твоя». Цей раз ми бачимо, він теж прийшов із поля, він теж заморений. От, прошлий раз він капризничав, продавав за похльобку своє заморене первородство, а цей раз уже його благословляють, він поднатужився і приготовив, і все зробив, і, ну, так сказати, ось-ось час буде, ну, так сказати, джекпот, да? Тобто буде благословення. Все приніс. Ісаак же, батько його, сказав: «Хто ти?» Він сказав: «Я син твій, первенець твій Ісав». І затремтів Ісаак, дуже великим трепетом сказав: «Хто ж це, що дістав дичини і приніс мені? І я їв від усього раніше, <clears throat> ніж від усього раніше, ніж ти прийшов і благословив його, і він буде благословенний». Ісав вислухав слова батька свого, закричав криком гучним і дуже гірким і сказав батькові своїм: «Батько мій, благослови мене». Сьогоднішній день це час благоприятний, время благоприятне, час спасіння. Сьогоднішній день ми тут, в присутності Ісуса Христа, і маємо благодать і благословіння. Але Слово Боже каже, прийде момент, коли всі зберуться перед Богом і восплачуть, і возридають. І не можна буде змінити. Сьогоднішній день можна попросити прощення, можна благословити брата, можна змінити свої відносини друг з другом, можна благословляти ворогів своїх, як написано, можна вернути украдене і так далі. Сьогоднішній день – день спасіння.
І ми бачимо, що тут людина говорила і думала, що нічого за цим не буде. Але пройшов час, і він кричить уже, кричить, каже, щоб поміняти щось, але поміняти неможливо. Змінити неможливо. Він каже: "Батьку, благослови мене". Але він сказав: "Брат твій прийшов із хитрістю і взяв благословіння твоє". Ісаак сказав: "Чи не тому дано йому ім'я Яків, обманщик хитрий, да? Що він обманув мене вже двічі. Він узяв первородство моє, і ось тепер узяв благословіння моє". І ще сказав він: "Невже ти не залишив мені благословіння?" Ну він же ж залишив благословіння. Він все для тебе залишив, а ти не слухався. Друзі мої, сьогоднішній день все для нас є. Господь дарував нам дуже велике благословіння в Ісусі Христі, Господі нашим. І Він хоче, щоб ми користувалися тим, що ми світло Його. Ми Його народ, Його царство. І для нас сьогоднішній день воно є. І щоб ми в цьому стояли. Не переживали, що десь там багато і хтось сильніший, і десь хтось пропагандує щось. Ні. Саме сьогоднішній день важніше — це проповідь Господа нашого Ісуса Христа і спасіння нас, наших близьких, наших рідних, ну і нашої країни. Ми сьогодні добре співали: "Боже, країну збережи, Господи, помилуй нас грішних". Хай Господь помилує, збереже, а нам з вами, якщо ми сказали так, хай буде так. Якщо ні, ні. А все, що зверху? Від лукавого. Не треба юлить. Хай буде все добре в нашому житті, хай Бог всіх нас благословить.